Ті вон там он лазять. А ці ось тут лазять. Це точно тоді, значить, це вона навела отут білченята.
Як не Не запхає сюди.
Не запхає. А ну, залізе туди. О, так вони там і вгорі, он дивися, аж де.
Та я ж кажу, вони ж вгорі там були. Як сім штук було їх.
Ну тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, ото шосте, ще десь сьоме.
Там наїли.
Ну так. А те не знає, куди він бігає, бігає он по тому. А он іще на тому он.
А ну я чи не зловлю я?
Та, не треба їх ловити. Он над головою в тебе прямо лазить. А ну, принеси, я сфоткаю його. Яке. Все, отпускай, йди його. Отпусти, отпусти. Посади ось сюди на оце.
Ну, лови його.
Хай на дерево воно зараз полізе. О, бачу, вже й залізло на деревину. А та он, аж на тому он, диви, стара бігає.
Бігає. Не мішай, Матей, того злазить.